Привіт, друзі! В цьому відео я хочу вам розказати про минуле оновлення, яке вийшло буквально вчора в Gran Turismo сім один точка п'ятдесят чотири, а саме, що було змінено. Ну що ж, додали п'ять нових автівок, не групові, одразу кажу. Зробили кращу графіку для майбутніх володарів, е, PlayStation п'ять Pro і для тих, хто користується ві ар і придбає цю нову консольку. Про це трохи пізніше. Також виправили деякі баги, таке не сильно значне, але теж про цьому пройдемось. І що саме цікаве, змінили баланс, е, потужності автівок групи три. І, спойлер, понерфили Супру, але не зовсім. Ну що ж, почнемо з автівок. Моя улюблена, напевно, автівка в цьому оновленні — новий Porsche дев'ять один один Turbo S. Такий він гарненький. Я купив собі жовтенький, хоч десь в мене є Porsche. Ну, підемо далі, я думаю, всі знають. Ще додали Porsche, е, типу ви джі ті, його не існує, це концепт. Теж доволі прикольний, зараз на ньому проходить тайм-тріал, дуже-дуже гарно всередині виглядає. Я думаю, ві ар це просто бомба. Ну, менше з тим, додали непоганий Ford Escort, е, ну, для пошановувачів, я думаю, це дуже класна тачка. Я ще на ньому не катався, але виглядає цікаво. На жаль, для мене <clears throat> праве кермо, іноді я на таких тачках полюбляю покататися в ві ар, і, ну, праве кермо я не фанат. Ну і додали просто, ну, щось дивне. Джимні, ще один. Це якась інша комплектація, але я думаю, тільки справжній фанат Джимні зрозуміє, що тут змінилось. Наче магнітола, але я не певен. Ну, чесно, дуже і дуже дивно. Ну і ще одне. Одну тачку додали, я її не купив, на жаль, вона дуже і дуже багато коштує. Вона зараз продається в музеї. Такий от Мерседес. Просто вау, дуже класний. Я думаю, на ньому було б дуже класно покататися. Сподіваюся, якась гонка на ньому буде, е, бо двадцять лямів це немало, в мене стільки немає, я її ще не купив. І, в принципі, це всі нові автівки. Ще, до речі, одна зміна в цьому оновленні. Вони переглянули прайси на колекціонні автівки. Я ще не зрозумів, що змінилось і чи дешевше вони стали, чи більше. Написано, що вони базувалися на тому, які ціни в реальному світі. Це дуже цікаво, тому що я раніше не помічав, що вони міняють ціни. Я думав, що вони рандомно якось міняються, да і все, але ні, вони якось аналізують, і це, в принципі, ну, прикольно, що вони так відносяться до цього питання. Для володарів PlayStation п'ять Pro пообіцяли покращити роботу ві ар.
І це дуже цікавий момент. Я раніше, як ви знаєте, грав тільки в ві ар, зараз вже в онлайні перестав, але мені це дуже цікаво, тому що коли ти граєш в ві ар, ну, трохи є пікселі, ті хлопці, хто грають, знають про це, про що я кажу. І якось воно, ну, не дуже, особливо якщо ти подивишся, як воно на моніторі, і ти такий вау. Ну, якість в грі є, але в ві ар ти цього відчути не можеш, тому чекаємо. Особисто я хочу придбати собі е, прошку, щоб просто порівняти, і вже потім, можливо, зроблю відос, е, покажу. Але і зараз все непогано, як ви бачите, але якщо буде ще краще, ну це буде просто вау. Ще з новин про імпрументи для PlayStation п'ять Pro. Для звичайних юзерів, ті, хто не користується ві ар, пообіцяли покращити якість зображення, що, я так розумію, будуть чистих сто двадцять еф пі ес на сто двадцяти герцових моніторах при класному розширенні. Обіцяють підтримку вісім ка. Ну, чесно кажучи, я так розумію, вісім ка буде на тридцять еф пі ес, кому воно треба. І, в принципі, це все. Ну, навколо цієї теми з п'ять Pro входять багато чуток, що не дуже вона виправдана ця покупка, але, ну, це вже інша історія. Ще з новинок в цьому оновленні додали диски фірми Rotiform. І це мені дуже до вподоби, тому що цю фірму я знаю, вона продається в Києві, в Україні, і це дуже прикольно. Мені якби до вподоби, що такий бренд потрапив в гру, і диски дійсно гарні. Ну, не всі оці дивні, але я думаю, своє місце вони теж знайдуть. Також в інших брендах додались нові диски, але ну, там по одній парі і все. Для тих, хто любить покататися з ботами офлайн, додали нові е, кубки, я так розумію, е, бо я не катаю, чесно, офлайн, сорі, якщо щось так кажу. Е, саме Porsche Cup на Лагуні Секе, Jimny Cup на Grand Valley і на Mount Panorama серію гонок Race of Turbo Sport Cars. Також в кафе додали додаткову сторінку Ferrari і в Brand Central додали музей Mitsubishi. Ну, такі новини. Будемо переходити зараз до найцікавішого, а саме до змін в балансі потужності автівок групи три. Ну і, певно, саме цікаве для мене – це зміна балансу потужності автівок групи три, воно ж бі о пі. Для тих, хто не знає, бі о пі застосовується перед кожною гонкою в онлайні і майже у всіх чемпіонатах приватних типу Sunday Cup. Цей бі о пі балансує автівки, змінюючи їм трохи потужність, додаючи трохи ваги, щоб різні автівки різних брендів все-таки могли якби мати однакові шанси. Але, як ми знаємо, не завжди баланс працює і Супра буває рве.
Знову виграє Влад Мізер.
На Sunday Cup зараз це актуальна тема. От і вийшов баланс, він буває трьох типів: low speed, mid speed і high speed. Для кожного трека він сам застосовується, обирається там скоросні треки — це high speed, якісь затичні треки буде low speed. Ну, ви зрозуміли. Давайте ближче до справи. Що в нас помінялося? Для mid speed, ви бачите цей е, графік, цю, цю, цю табличку зліва, вибачаюсь, у нас не так багато змін.
В принципі, підтягнули автівки, які страждали. Пощастило Феррарі, вона не страждала, але її підтягнули, хоча, ну чесно, по сухому вона не дуже могла, хоча старт в неї просто вау. Чомусь трохи задушили БРЗ-ку, хоча додали потужності, але і додали ваги. Е, напевно, я думаю, для того, щоб вона не так економила гуму, як Артем Момот показав, вона дуже-дуже класно економить гуму, але не їде. От вони тим самим це пофіксили. Що в нас ще цікавого бачу? Сузуки апнули, ну це таке не дуже цікаво. Бітл, який не, не, ніхто на ньому не катається. З цікавого Ягуар, який не такий поганий F-Type, його трохи апнули, додали потужності і прибрали трохи ваги. Ну, не знаю, не знаю, але ще з цікавого ен ес ікс групи три Honda теж трохи-трохи його покращили, але і ваги додали, тобто, я думаю, на місці залишиться. Е, саме цікаве, що Dodge Viper групи три прям так помітно апнули, але, як в чаті сказали, ну, те, що було м-м, лайном, то якби тепер може стане нормальним, але рвати точно не буде. Хоча, ну, на фоні інших автівок тут прям прирост класний. Альфу апнули і Астон. В принципі, всі інші зміни ви можете, ну, зупинити відео, подивитись, або в чаті GTUKR знайти цю табличку в гарної якості і роздивитись більш детально. І давайте перейдемо до таблички High Speed. Тут дуже цікаво, тут більше змін, і що саме головне, Супру дуже порізали. У Супри прибрали шість кінських сил, здається, це мало, але це достатньо, щоб на розгоні втрачати ще більше і не мати такої максималки. І що саме важливе, їй додали ваги. І Супра була дуже класною в менеджменті гуми. І зараз, я думаю, в неї будуть проблеми. Дізнаємося в неділю на Sunday Cup. Поки що давайте подивимося, що у нас далі. В принципі, ті самі зміни, ті самі автівки, які в Mid-Speed апнули і тут апнули теж. Бехі чомусь трошечки, буквально, трошечки е- занерфили, але я думаю, вони в онлайні показували себе гарно. Астон апнули, дуже класно апнули Citroenчик, на якому ніхто не їздить, джі ті Citro, Феррарку так само апнули. Ну, Dodge Viper, ми про нього поговорили. Jaguar F-Type так само. А всі інші автівки, в принципі, ну, або залишились, або трохи їх апнули, але це, я думаю, не буде так значно відчуватись в гонках. Ну, подивимось, що нам покаже наступний тиждень і, в принципі, як пройде Sunday Cup, чи будуть ці зміни відчутні. Ну, друзі, от і все. В принципі, невелике оновлення, але і так непогане, я вважаю. Дуже мені цікаво вже дочекатися неділі і побачити, що буде з Супрою на Sunday Cup. Ну, підписуйтесь на канал, ставте лайки і доєднуйтесь в спільноту Gran Turismo Україна в Telegram.